Справжнє сироваріння починається з точності, безпеки та контролі. Саме ці принципи покладені в основу крафтових сироварень Bondareff, лінійки, яка отримала відзнаку «Вибір країни 2025» і стала вибором тисяч українських виробників. Лінійка сироварень Bondareff відкриває нові горизонти для справжніх майстрів смаку. Починаючи від моделі на 25 літрів, яка ідеально підходить для творчих і кулінарних експериментів на кухні, до сироварні на 50 літрів, надійної та продуктивної для малого бізнесу, невеликих ферм та закладів харчування. А ось сироварня на 80 літрів – це рішення для тих, хто вже серйозно займається виробництвом сиру або планує розвиток власної справи. Її велика ємність забезпечить чудову продуктивність без втрати якості і автоматизацію процесу. Ще більше можливостей дає 120-літрова сироварня Bondareff, найбільша у нашому асортименті. Ця модель є справжньою знахідкою для сироварних підприємств, ресторанів та виробників, дозволяючи виготовляти великі об'єми сиру за один цикл. Кожна наша сироварня – це три рівні захисту від перегріву, електронний терморегулятор для точної температури. Ви контролюєте процес, а ми гарантуємо ваш спокій. Завдяки фірмовій автоматиці ви отримуєте ідеальну роботу без зайвих зусиль. Корпус з харчової нержавійки IC304 – це безпека, яка служить роками. Моцарела, сулугуні, адигейський, фета, тверді та плавлені сири, сироварні Bondareff вміють все. Адже ми знаємо, справжній смак народжується там, де технології йдуть пліч-опліч з традиціями.